Сьогодні ми зустрічаємося з начальником відділу превенції Подільського районного управління поліції Ренгачем Богданом Васильовичем. Доброго дня, Богдан Васильович.
Доброго дня.
І тема нашої зустрічі – комендантська година.
Згідно розпорядження Одеської обласної військової адміністрації було видано розпорядження з приводу комендантської години, яка діє з 00 години до 5 години ранку.
Богдан Васильович, скажіть, а кому можливо пересуватися під час комендантської години?
У людей, в яких є перепустки, також можливо, якщо потрібно, до медичного закладу чи до залізничного вокзалу. Якщо у них є придбані квитки, якщо людині до медичного закладу, якщо людині дійсно погано, то працівники поліції нададуть практичну допомогу і також доставлять до медичного закладу. Згідно рішення начальника Одеської обласної військової адміністрації заборонена продажа алкогольних напоїв з 22 години до 5 години ранку, а також взагалі заборонено цілодобова продажа алкогольних напоїв це працівникам поліції та військовослужбовцям. Це є відповідальність, передбачена статтею 156 частиною 2 Адміністративного кодексу України, частина 2, яка передбачає штраф від 6800 гривень до 13 400 гривень.
Якщо порушується комендантська година, куди можна звернутися?
Звертатися можна на лінію 102, виїдуть працівники поліції, які приймуть відповідне рішення та відреагують на дане звернення.
Чи виявлялися порушники комендантської години?
Так, порушники виявлялися, їх було супроводжено до Подільського РУП та проведено з ними відповідну профілактичну роботу. На сьогоднішній день в Подільському РУП задіюються працівники поліції для додержання правил комендантської години. Це піші патрулі, це автомобільні патрулі, також задіюються члени громадського формування та добровольчого формування, які надають практичну допомогу працівникам поліції під час комендантської години.
Тож дотримуємося правил комендантської години і не порушуємо її. А я нагадую, з нами сьогодні був начальник відділу превенції Подільського районного управління поліції Ренгач Богдан Васильович. Дякуємо вам.
Дякую вам.